Людьми говорите?
От сьогодні я дуже провела багато з людьми, провела бесіду і просила їх, говорила з ними. І вони одне і те саме говорять, тільки за нього, тому що вона жінка умна, толкова, вона вміє говорити, вона вміє виступити, вона по всьому білому світі їздить. Її навіть Господь Бог охоронив, навіть сьогодні в церкві, там, де я ходжу, заказував батюшка молебень і прочитали, 2 часа молитва йшла за всю нашу Україну, за те, щоб добилися, освободити Україну.
А скажіть, а батюшка також просив свої голосувати?
А батюшка на Олімпійській там голосував, батюшка просив, да, він, що дуже вас просимо, люди, повірте, це наша Україна, що тільки переможе, повинна допомогти Юлія Володимирівна.
Як він казав?
Юлія Володимирівна – це така жінка толкова
А де така гарна молитва була? За якій це церкві?
на Олімпійській. Це там, де коло Тритону, оце де магазин був, то там мої, так що я ходжу ще в церкву, там мої, цей батюшка мій, звати його отець Михаїл, і фамілія його Наконечний, то він проводив службу і молитву проходив за нашу вільну Україну. Він провів.
А скажіть, будь ласка, скільки людей вам вдалося сьогодні переконати, щоб вони про...
Ну, настільки, що в нас...
Ні, ви не так скажіть. От сьогодні мені вдалося переконати, скільки?
Ну, вдалося, ну, стільки вже проголосували, де чоловік 400, чоловік 300, 200.
Ні, кого вам сьогодні вдалося переконати проголосувати за Тимошенко?
Ну, пожили, пожили. Ну, як би вони мені лічно не представлялися. Ось приходили виборці і казали, що ми за нього. Стояли ми за нього.
А ви переконати?
Оці маю поїхати на спостерігач.
А ви спостерігач чи член комісії? Представтеся ще раз, будь ласка, як вас звати.
Ольга Івановна Вашковська.
Дякую.
От.
Тебе почекати? Все, погнали.
Ще маю на свою дільницю їхати.
Да.